Боже, нашими ушима чули Твою славу. І діди нам розказують про давні, кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої в добрі одпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати й без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям, покинув нас, яко в притчу, нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами, стид наш перед нами, окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимось чужим богам, а тебе благаєм, поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.